Все, я зараз буду плакати.
Навіть соромно трошки про це говорити.
Це найкрутіша історія. Прикинь. Добрий день, Валерія. Але мені здається, він взагалі просто супер. Це можна не вирізати. Можна чуть-чуть.
Але це вау.
Вау. Привіт-привіт! Вітаю вас на четвертому випуску шоу «Зміни». І сьогодні ми знову будемо говорити про реалізацію, проявленість і про гроші. Тому що що? Тому що правда немає обраних людей. Кожен з нас має можливість піти в свою максимальну реалізацію, в свій прояв, бути видимим і, звичайно, жити в достатку, в тому рівні достатку, який ми хочемо. Це не якась історія про те, що нам гроші платять люди, це історія про те, що ми самі обираємо свій масштаб і грошей, і рівня життя, і рівня проявленості. Сьогодні ми глибше підемо в цю тему і сьогодні знову говоримо про реалізацію. Ну що, погнали! Нашою героїнею сьогодні буде Валерія, і Валерія розповість, про що сьогодні будемо говорити. І далі, як звичайно, все буде з потоку. Запрошуємо Валерію. Привіт, Валерія! Рада бачити. Ну що, трішечки розповідайте про себе, про що будемо сьогодні говорити і що прямо піднімається на поверхню.
Насправді, ще під час записування вам голосового повідомлення про свій запит, проговорюючи це, якісь вже інсайти зловила в плані тому, що зрозуміла, який мій запит.
Да.
Я навіть соромно трошки про це говорити, але здається, що я не знаю, хто я, що є моїм стержнем, на що я орієнтуюсь і що дає мені впевненості.
Угу. Угу.
Тому що я вважаю своє життя класним, наповненим, дуже багато кайфу в мене є в різних сферах. Але ось, здається, відкинувши роботу, відкинувши чоловіка, відкинувши подорожі, тобто те, в чому я вважаю себе зреалізованою, я розумію, що я не <laughs> розумію, хто я.
Угу. Угу. Дуже класне, глибоке питання. І давайте зараз кожен, хто дивиться, поставить собі намір зрозуміти або ще раз по-новому відкрити себе, так? Для того, щоб ми змогли зрозуміти якісь свої грані і ще більше себе зібрати. Так, окей, не розумію, хто я. А що розумієте?
Я розумію, <laughs> що мені подобається.
Так, це що?
Я б не сказала, що я роблю в житті щось, що я не люблю. Тобто мені здається, що я чую себе і я йду туди, куди веде мене серце.
Куди ви йдете?
Ну, зараз основний мій час – це моя робота, я працюю в продажі квартир з клієнтами, і я знаю, що це я люблю.
Так. Так. Угу.
Це не перший рік, я вже в такій сфері, і я розумію, що так, це те, що мене наповнює.
Угу.
Я відчуваю себе зреалізованою, коли Я переказую, передаю людям якусь інформацію, коли я відчуваю, що я їм допомогла, що я їх надихаю.
Так. Так.
Я справді людина, яка не соромиться людей, не соромиться своїх емоцій.
Угу.
Я активна, я позитивна, я знаю, що мене за це люди люблять.
Угу.
Мої друзі мене люблять за те.
Да. Давайте я хочу зупинити зараз вас і відокремити те, що ви сказали. От треба дуже уважно відокремлювати взагалі свій потік думок, тому що ми змішуємо це все, і нам здається, що от воно таке. Але по факту, от вам подобається, що ви назвали. Мені подобається надихати людей, мені подобається передавати їм знання, допомагати.
Допомагати.
Так? Тобто от конкретні речі, які тут вам подобаються. Що ще там є?
Там є спілкування з людьми, з колегами, там є утримання порядку. Це теж те, що я люблю – структуровувати, впорядковувати, організовувати, контролювати.
Угу. Угу.
Там є розуміння, що я роблю щось важливе.
Так.
Те, що я вважаю для себе важливим, ось, тобто це збігається у мене.
Супер.
І тому я, власне, розумію, що я важлива <laughs> частинка цього світу.
Угу. Угу.
І я вірю також, що в мене є якісь ще таланти, а які <laughs> я ще не знаю.
Угу. А як ви думаєте, от як ви зрозумієте, що ви зрозуміли і знайшли ці таланти?
Ну, мабуть, буде розуміння, що ось це те, в чому я класна, в чому я почуваюся впевненою, чим я можу ділитись з людьми.
Ну, зараз це ж у вас є.
Так, але мені здається, що, хоча, можливо, це навіяно якось іншими людьми, якимись рамками, тому що в мене нема такого якогось типового захоплення.
Так.
Я не ходила на танці. Точніше, ні, я пробувала, але в мене нема такого, що я там все життя, наприклад, танцюю, або вишиваю, або щось роблю руками.
Так.
У мене немає якогось такого інтересу, такої зацікавленості, і через це я часом переживаю, можливо, я якась не така.
Ніби ви щось упустили в цьому житті.
Що мої таланти, вони є у людей таланти ось такі фізичні, що вони можуть щось руками, щось створювати, а в мене такого нема.
Угу. Клас.
І
Тобто, таке враження, ніби щось в якийсь момент пройшло повз мене, і я ніби не можу це наздогнати, ніби не можу це взяти зараз.
навіть, я навіть не знаю, що нас доганяє.
Угу.
Здається, ніби в мене чогось мені не вистачає, чогось в мене немає, те, що ніби у всіх є.
Угу. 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 Тобто, коли це буде, як зміниться ваше життя?
Я думаю, воно зміниться в тому плані, що в мене буде більше сенсів, що я буду приходити з роботи і я буду знати, чим я можу зайнятися, що я не лише, щоб приготувати їсти і собі відпочити після роботи, тільки що в мене є щось, в чому я можу сама закритися, мені не потрібен чоловік, мені не потрібно дивитися якісь серіали, а що в мене є щось, в що я можу поринути, забути про все інше, так, і щось, в чому розвиватись самій.
Угу. Так. Угу. Що вам подобається робити? Крім того, що ви сказали, бути важливою, спілкуватися з людьми, відчувати вдячність, відчувати, що ви допомагаєте. Що ще подобається?
Чесно, не знаю, бо тому що перше, що приходить в голову, це, власне, спілкування з людьми. Це справді те, що я люблю, те, що мене наповнює.
Угу. Угу.
І я люблю, я повинна бути завжди з людьми, і тоді я відчуваю себе наповненою.
Угу.
А сама я не знаю.
А ви хочете саме, щоб ви сама відчували себе класно? Ну, тобто, я маю на увазі, це вам треба обов'язково, щоб ви були самі, і от щось маєте ви робити фізично, і тоді має щось прийти у вас, так?
Звичайно, так.
Ну, як ви це бачите? Да.
Мені так здається просто, що ніби у кожної людини є щось, є якась творчість, є якийсь талант, і що кожна людина має в чомусь мати проявлення сама.
Угу. Угу. Угу.
Ось так мені здається, і можливо, <laughs> неправильно якось.
Угу. А ви знаєте? Ні, чому неправильно? Дивіться, це ваше бачення. Тобто це бачення Валерії проявленості. От я вам розповім просто своє бачення, поділюсь проявленості. Моя проявленість – це сукупність всього, що я люблю. Зараз моє проявлення – це сидіти тут разом з вами і записувати відео. Я себе відчуваю зіркою в якомусь масштабі, так? Моє проявлення на кухні – це танцювати. Моє проявлення кожного дня, там, наприклад, це допомагати людям змінювати своє життя там, через сесії, через уроки чи через ще щось. Так? Тобто це сукупність всього, що я роблю.
Угу.
Це не щось одне. Ви намагаєтесь, ніби, знаєте як? Ви намагаєтеся закрити одним пазликом, але цього пазлика одного немає, є багато спектрів.
Так.
І суть в тому, що своє проявлення можна знайти лише досліджуючи себе. Як це досліджуючи себе? Лише починати пробувати маленькими кроками заходити в досвіди. Як ми можемо заходити в досвіди? Як зрозуміти, в які досвіди заходити, скільки досвідів навколо? От ви відкриваєте Інстаграм. Сама крута історія дзеркала в нашому житті. Що ви там бачите? Кого ви помічаєте?
Людей, які живуть сміливо своє життя. Я помічаю, на щастя, не лише таки... Мене надихаєте ви, і, на щастя, не лише ви одна є у цьому світі.
Супер!
Я бачу різні досвіди якраз людей, якраз дівчат, які сміливо виходять в сторіс, які можуть дурачитись, які можуть бути...
Хто це? Я рада, що ви самі до цього прийшли. Я вам хотіла це сказати тільки на початку, але ваш новий level up проявленості – це розвиток вашого особистого бренду.
Добрий день, Валерія! <clears throat> Так, справді.
<laughs> Справді.
От у вас це ваш level up. Тому що якщо ви зараз да.
Я просто ошарашена, по мене мурашки пішли, я...
Ви нашарашені, вот, ваші мурашки, будь ласка, давайте мурашки, проходьте через Валерію. Це є, от все, що ви називаєте, це компоненти проявленості інших людей. Те, що нас тригерить, зачіпає в хорошому чи в поганому рівні, тобто в поганому це, типу, дивитися я на неї не можу, так бісить, або в класному, типу, вау, яка вона молодець, як вона це змогла, це ваше. І от, <clears throat> повірте, якщо ви зараз зберете образ того, що вам подобається, це в основному всі проявлені люди, які дозволяють собі бути видимими для інших.
Угу.
І це є ваш новий level up. І це є ваше, те, що я закриюсь в кімнаті, чим я буду займатися. От сторіс буду записувати. От, будь ласка.
Звучить.
Все, до побачення.
<laughs>
Завершили шоу.
Розмір вдався.
Да, дивіться. Тепер питання в чому? Як вам з цією інформацією живеться?
Вау.
Вот, прекрасно.
Але приміряється.
Приміряється.
Страшно, тому що а яка перша думка, якийсь страх, що відштовхує, що ніби, ну я ж ніби в цьому житті, ну якби ніхто, ще чим я маю поділитись.
Угу. Да, звичайно. Я ніхто, і ви ніхто. І всі ми ніхто.
А можливо, якраз тим, за що мене люблять люди, просто своєю енергією позитивною.
Бачите?
Але ж це не, я не експерт з Кенні, я ж це не можу, не знаю, не можу цим бути корисна.
Зразу. Прекрасно. Перший етап – визнати собі, що я можу проявлятися, дозволити собі проявлятися, дозволити собі бути видимими. Ми можемо бути видимими зараз, це дуже просто. Зараз це Інстаграм, Телеграм, Ютуб, куди захочемо, туди заходимо. Далі, другий етап. А тепер хто я? Яка моя цінність взагалі? Що я можу цьому світу дати? Да? В кого було ще таке питання? Всі хочемо проявлятись, правда? От. Тепер все простіше, ніж здавалося. У вас вже все є. Вам вже всього достатньо для того, щоб почати проявлятись. Неважливо, скільки ми заробляємо, що у нас є, чого у нас немає і так далі. Уже, ну, тобто на будь-якому рівні, де б ми не знаходились, є люди, які хочуть бути нами. Да? Є ж люди?
Мабуть, так.
Я впевнена.
Я впевнена, тому що я сама хотіла бути там, де я зараз.
Вот. Прекрасно. І сьогодні ви можете стати опорою такою, видимою опорою для тих людей, для себе в минулому. Все, я зараз буду плакати, господи.
Бо...
Щас, минуточку.
А це вау.
Вау.
Це вау.
Серветка, піврулона. Дякую.
<laughs>
Дякую.
Так от, це можна не вирізати навіть. Можна чуть-чуть. У вас другий, третій рівень вашої зірки. Тобто ви такі кажете, я класна, об'єктивно я класна, я розумію, що я класна. Я вже чогось добилася, я вже чогось досягла. В мене є, в принципі, основа. Тобто я стою двома ногами на землі і люблю те, що я роблю.
Так.
Тепер етап номер наступний. Це йти в проявленість. От вам, окрім стану, окрім грошей, окрім стосунків, вам потрібно вже розуміти, що таке проявленість, що таке масштаб, як виходити в цю проявленість, через які сенси. Тобто оце історія вже для вас, оце історія для дослідження. І тому я кажу, там у нас в другому, так здається, в другому рівні зірки вже доступні саме ці знання. І от вам якраз медитація проявленості, медитація масштабу, оце то, що ваше. От вам туди треба прям йти і дивитися. Дивіться, тепер розберемо, що ви можете давати людям. Що ви можете кожного дня давати людям?
Я навіть знаю, що я можу давати людям, але є якісь сумніви, що чи це потрібно людям, чи це корисно людям, бо є знання корисніші, є знання від експертів, а я лише ніби на початковому рівні.
Давайте, давайте. Так. Угу. Угу. Да.
Я знаю, власне, що це моя легкість, моє позитивне ставлення до життя, до всього.
Так.
Я завжди стараюсь людей, в яких бачу якісь негативні переконання, чи що перевести їх на сторону добра, підсказати.
Так. Так.
Тож, можливо, з чого я могла б почати, це просто-напросто з того, щоб показувати своє життя, як його живу я, тому що я справді кайфую і іноді розумію, що люди в такому ж моменті можуть йти там на роботу сумні або в якихось своїх проблемах, а я можу йти радіти, радіти цьому сонцю, слухати медитації, афірмації, це, власне, те, що я роблю.
Все, що вам треба робити. Угу. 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 Да. Супер.
І можу цим поділитися, можливо, це комусь стане в нагоді.
Вот. Тобто вам нібито треба був якийсь дозвіл, ми його дали, ви прийняли, все нормально, так? Типу, можна йти далі. Тепер дивіться, от коли ми починаємо казати «я готова, я готова до нового рівня прояву, я готова до нового рівня реалізації», хтось там придумав, там, я вирішила стати дизайнером інтер'єру, чи я вирішила там піти в піар, чи ще кудись, да? Там, де є енергія. Що нам далі? Далі нам потрібно, це вже рівень. От ми нібито зробили сходинку вперед, тому що ми нібито вийшли на новий рівень, ніби тепер з цього дерева нас видно. І тепер нам важливо що? Почати горизонтальний ріст, тому що є вертикальний ріст, це коли ми ніби робимо квантовий скачок, а далі є горизонтальний ріст, це коли ми набуваємо знань і навиків.
Угу.
Це такий рівень підкрутки мислення плюс інструментів. Тобто інструменти, вони робочі.
Угу.
Тепер дослідження того, через які інструменти мені проявлятися, як це краще робити. Так? Тобто я постійно досліджую те, от, Я буду давати ці інструменти, їх багато. Я постійно досліджую те, яким чином мені рости в аудиторії, так? Тому що це важливо, якщо ви виходите в власний блог. Яким чином, через які майданчики мені проявлятися і чому так проявлятися? Яким чином мені постійно рости в доході? Це теж немало важлива історія. Тому що ми можемо створювати якісь продукти, але ті люди, яким ми нібито готові їх давати, вони не готові їх брати. Тому що ми ставимо або занадто низький чек, або незрозуміло розповідаємо про це. Ну, тобто є багато різних об'єктивних причин. Як мені виходити на інший рівень медійності? Це ще один крок. Як зробити так, щоб про мене дізнавалися не просто на моїй сторінці, а ще через інше джерело.
Угу.
Тобто це далі вже горизонтальний ріст. Вам треба зараз тепер горизонтально. Тобто дозволити собі розширятися, зробити це своєю нормою. Да, от певний стан, от, там, медитація квантового росту, постійно я роблю це своєю нормою, що там, наприклад, у мене постійно росте блог, або в мене така-то кількість підписників, або я так-то проявляюсь, або я там-то виступаю, або ще щось, ще щось, ще. Тобто ви свою норму самі складаєте. Кожен день 15 хвилин ви цю норму прокручуєте в голові. Потім вам даються можливості, і ви йдете і збираєте інструменти. Все. Тут все просто взагалі. Ну, типу, реально, в світі все просто.
Так.
Нам треба просто дозволяти собі переходити з рівня на рівень, тобто дозволяти собі відкривати двері, відкривати свій масштаб, дозволяти собі бути видимим, проявленим, тому що у мене був період життя, коли я казала, що я експерт, і все, що було понад експерт, це здавалося моя приватна супертериторія. Що за цим було? За цим був страх засудження. І це те, що зараз ви будете проходити.
Угу.
Це страх засудження. І в мене є дуже класна, буквально того тижня записана нова медитація про програми, звільнення від програми тригерів. І це, яка тебе вишибає просто з тебе все, що ти не хочеш про себе чути.
Ну.
Тому що коли твоє відео залітає на там, майже 2 мільйони переглядів, буде точно 100-200 людей, які напишуть <laughs> все, всі свої какашки вильють прямо на тебе, тому що ти просто скролився в цей час у них.
Так.
І це не моє, це їх. Зараз я це розумію.
Угу.
І зараз я ще більше досліджую себе з точки зору, а що максимально страшного я можу почути. І я не блогер-мільйонник поки що, тому що в мене є ці переконання. І так само у вас буде відбуватися ріст. Розумієте, яка історія? Тобто у вас зараз нове поле для дослідження.
Так.
Суперцікаве.
Так, поки багато що звучить ще далеко, але зрозуміло, в яку сторону рухатись.
Угу. Угу.
Що моїм захопленням і моїм інтересом, і моїм хобі може стати моє життя.
Моє життя.
<laughs> І
Прикинь! Клас!
<laughs> Да?
<laughs>
Моє хобі і мій інтерес – це моє життя, все, що нам треба, кожному. Це найкрутіша історія, тому що, знаєте, знову ж таки, я часто повертаюсь до Біблії, тому що там багато класних сенсів. І нам сказали, що будьте як діти.
Правильно.
Це не з точки зору сядьте на попу і нічого не робіть. Будьте як діти – це з точки зору інтересу до життя.
Угу.
Тому що дитині все цікаво, дитина багато хоче, дитина багато пізнає, дитина вірить, дитина може дозволити собі розширити кордони і сказати, ага, оця гора, ну піду на цю гору. Вона не розуміє, що там мільйон кілометрів до цього. Да? Ну, тобто вона бачить, їй цікаво. І нам важливо в собі цю цікавість зберігати і йти за цікавістю. І от коли ми йдемо в проявлення, Інстаграм стає просто частинкою того, як ми ділимось світом своїми сенсами.
Так.
І це шлях просто. Я шукаю, я ділюсь. Шукаю, знаходжу, ділюсь. Шукаю, знаходжу, ділюсь. Все.
Так, це справді те, що я можу робити. Просто, знову ж таки, зараз воно мені трошки лякливо звучить, тому що я цього давно не робила, але ж насправді це просто.
Так. Угу.
Тут нічого особливого не потрібно, щоб зняти сторіс і показати те, що я думаю. А я справді щось думаю, справді часом хочеться поділитись, але ось ця думка, кому воно потрібно і що може недоречно.
Знаєте, нам саме важливо це говорити з людьми навіть, як з подругою.
Самому собі.
От швидше за все ми не приходимо до подруги і не кажемо: «Привіт, який прекрасний день. Сьогодні я таку думку подумала». Ну, тобто ми нормально говоримо з людиною. І от нам треба навчитися доносити ці сенси просто з точки зору десь своїх факапів, десь своїх усвідомлень, тому що це важливо.
Угу.
Мені колись здавалося, що якщо я експерт, то люди не можуть <clears throat> навіть припустити, що в мене може щось не получатися, тому що це ніби занижує мою експертність.
Угу.
Але ні, стверджує мою експертність вміння справлятися з ситуацією, тому що ситуації не закінчуються.
Так.
У нас все життя якась ситуація. Але проходження ситуації – це вже майстерність. І от коли ми показуємо майстерність, це додає нам експертності, а не вилизана історія.
Угу.
І тому чесність з собою, чесність з світом – це ваш наступний крок. Так?
Так.
Клас.
<laughs>
От мені так подобається ця посмішка, бо це така щира така душа сказала: Господи, нарешті почули мене, нарешті я буду це робити, так?
Так.
Супер. Що ви робите? Що ви берете для себе?
Я просто вже затуманена цією думкою просто про те, що і справді в мене є Інстаграм, в мене там навіть є 1000 підписників. І <laughs> Яким я щось показую. Раніше це було частіше і просто почати і робити.
Угу.
І те, що я хочу ділитися, не тримати в голові.
Почати
А, я ще зараз розумію, можливо, це тому в мене якісь є ось ці тривоги і взагалі запит прийти сюди на зміну, тому що є думки, а я їх не виражаю.
Так. Угу. Так.
Немає слухачів, які я хотіла би, щоб були.
Я почула вас, ви почули мене.
<laughs>
<laughs> Так, вже 10 людей вас почуло.
Так, тому починаю більше показувати простого свого життя.
Супер, супер, просто чудово. Що ми робимо завтра?
Завтра йдемо на каву з Анастасією.
Так.
Допомагаємо собі, ну, і, звичайно, я сама з розумінням і практикувати те, що я люблю, що я хочу робити, ділитися з цим зі світом, показувати те, що, власне, мені цікаво, і те, що я думаю, вау, це класно, треба показати, брати і показувати.
Так.
Не думати, ой, який там фільтр підставити, ой, там довго, бо насправді те, що мене теж відштовхує, це те, що я не вмію там робити рілси гарні, і що час, присвячений на Інстаграм, мені здається, що це багато часу повинно на це піти.
Угу.
Але знову ж таки, розумію, це треба просто почати і робити.
Немає формули. От немає формули. Я розумію, що якщо мені ресурсно... Чому в мене є Телеграм, Інстаграм, Ютуб? Тому що я досліджую це з точки зору вже своєї власної стратегії. Я розумію, в мене є якийсь потік думок, і мені зараз треба 30 сторіс зробити. Я заходжу в Телеграм і просто записую з потоку в Телеграм аудіо. І знаю, що там є певна кількість людей, які точно це почують, яким це відгукнеться. Я не веду щодня сторіс. Якщо мені не хочеться, я не веду. Хочеться – веду. Reels – це взагалі суперкрута історія, якщо навчитися правильно з цими інструментами працювати.
Угу.
Переходьте на Зміни Зірка, і я вам точно розповім, як збирати мільйонні перегляди. 100%. І ось, це інструменти, і треба підлаштувати їх під себе. Немає, от ми намагаємося себе підлаштувати під якусь коробочку. Типу, я тепер кубік, я блогер. Все, значить, в мене має бути оце, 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 оце.
Ну так.
Не треба себе задовбувати цими всіма речами. Це творчість. І ви можете собі дозволити робити все, що хочете.
Тому що суть в тому, щоб виразити себе. Я маю про це пам'ятати.
Так.
Суть в тому, щоб показати, а не щоб зробити це згідно з якимись...
Так. Для когось, а для себе спочатку.
Так.
Супер. Я думаю, що, мені здається, запит Валерії. Валерія дуже переживала, що в неї буде запит схожий на ті запити, які були.
Так.
Але ви бачите, наскільки все по-іншому. Ну що, я думаю, що цей запит відгукнувся не лише Валерії і не лише Нашим дівчатам, які були в студії, а відгукнувся вам. Обов'язково напишіть, що саме ви берете з собою, тому що коли ми прописуємо це, ще коли ми публічно прописуємо, це має значно більше значення і значно більшу вагу. Тому обов'язково пишіть коментарі, взагалі підписуйтеся на канал, тому що це шоу зроблено для того, щоб прийти до срібної кнопки. До речі, це ще одна моя мрія. І я сподіваюся, що це шоу знайде відгук у дуже багатьох українців, які хочуть стати проявленішими, які хочуть піти в свою максимальну реалізацію. І я нагадую, що вже 18 числа, 18 грудня, ми починаємо нашу програму «Зміни зірка», де ви зможете абсолютно точно знайти свій новий level up і зробити його в реалізації, в грошах, в проявленості і в своєму стані. Для того, щоб запалити свою внутрішню зірку. Чекаю вас, ось тут інформація у нас під відео. І, звичайно ж, лайки, підписка. До зустрічі на наступному шоу. Па-па-па-па.